Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться вітри закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
Друзі, привіт! Я така гарна ще, дванадцята година ночі, а, просто тільки повернулася. Але в мене є одна історія для вас, і потім вже розповісти її буде недоречно. Сьогодні День Києва, я всіх вас вітаю і хочу розповісти мою е, першу таку, перше, перше знайомство з Києвом. Я дуже погано знаю нашу столицю. Була там лише декілька разів на якихось конкурсах або проїздом. Але вперше я поїхала туди зі своєю бабусею. А бабуся з дідусем а, поїхали до своєї подружки і взяли мене. Поїхали ми на декілька днів. І, чесно кажучи, я нічого не пам'ятаю про той Київ, але щось мені бабуся як сувенір там купила. І що я запам'ятала назавжди, тепер а, згадую з посмішкою, <laughs> але тоді мені було трошки не, не, не до сміху. Коротше, це київське метро. Я з Мелітополя. В Мелітополі в нас метро немає. Нема метро, нема тролейбусів, нема трамваїв. Так? А, і бабуся мені каже, ти, я, я коли тобі скажу, ти стрибай. А, ну, так ми і <laughs> подорожували Києвом. Вона казала, стрибай, я стрибала на той ескалатор, і ми їхали. А, вона мені каже, стрибай, я стрибаю знову, ми, типу, сходимо з ескалатора. Ну, так начебто звикли. А одного разу бабуся забула мені сказати стрибай, а вона стала на ескалатор і поїхала. А я стою внизу, бабуся, ма! А вона така дивиться, а, давай, коротше, спускатися. Ну, тобто ескалатор вверх іде, а вона спускається вниз. Я стою вже майже не, чуть не плачу, вона спускається, якось вона добігла, що вона мене взяла за руку, чи крикнула «Стрибай!» <laughs> Я не пам'ятаю вже. Але, коротше, я довго згадувала це, і це, мабуть, така одна з, ну, з історій, яку я розповідала потім своїм батькам, <laughs> що, типу, я бачила у Києві. От. Але, ну, тепер мені так смішно.
Але дуже багато чого є мені згадати з моєю бабусею, я її дуже люблю. Такі спогади, вони дуже гріють серце. Ще пам'ятаю, що після того, як ми приїхали <laughs> назад в Мелітополь, бабуся сказала, що більше ніколи мене не візьме з собою. Не знаю чого, я начебто чемно себе поводила. Ну так скажу, щоб ви розуміли, мені було, мабуть, років шість-сім, я не пам'ятаю, ну маленька була. От. Але, коротше, оце було моє, моє таке перше знайомство з Києвом. Потім я ще була декілька разів вже у більш дорослому віці, на конкурсах, проїздам. І Києва зовсім не знаю. Маю велике сподівання, що поїду, подивлюся, поподорожую саме Києвом, дізнаюся нашу гарну столицю. І ще дуже хочу потрапити в Київський оперний театр, бо жодного разу там була. Жодного разу там не була. Ось. Так що така історія моя знайомства з нашою столицею Києвом. На добраніч.